Щиро вітаю вас, дорогі мої глядачі! Я Таня і ви на каналі Моє життя та творчість в ньому. В цьому відео я вам хочу розказати, чим я займалася з 7 по 10 травня. А робила я все, так як я живу в селі, то прийшлось мені і саджати, і сапати, і косити, ну і, звичайно, в'язати. А ще я милувалася квітами, до чого і вас запрошую. Приємного вам перегляду!
Вітаю вас, дорогі мої глядачі, в новому відео. Сьогодні в нас була тривога із ночі і до обіду. Я їхала на другу зміну, то купила ось морозник і забула, як звуться ці. Запишу як другі квіточки. Ну, закортіло мені, витратила 100 гривень, по 50 гривень вони. Хай буде, як це кажуть, а ти сій квіти, як і хоч і завтра кінець світу. Сіємо, садимо. Вчора йшла до доньки з малючком, треба було посидіти. І там такі мені трапилися гарні кущі буску, а пахне, пахне несказанно. Камера не передасть, дуже гарно пахне. В мене простий бузок, я показувала, а це такі в людей є, бачите, цілі дерева, а не кущі, краса. А це сьогодні зранку полюбувалася квітками своїми в квітнику, щось розквітло, щось квітує. Сьогодні в нас знову йде дощ, але хай йде, бо, як каже моя сваха, що воно там не дуже мокре. Тішуся квіточками, а що робить? Зараз сяду пов'яжу поки до другої зміни, до автобуса. Вчора щось втомилась, то й не в'язала, бо вийшло у мене дві зміни. Мак хоче розквітати, ще не розцвів. А це мої такі маленькі іриси. Сусідка мені була дала всяких кольорів, є такі, що вже відквітли. А це не знаю, як зветься, гарненьке таке. І конвалія цвіте, пахне. Ніяк я не могла добратись до насіннєвого магазину, щоб купити насіння. Ось купила огірки Амур, Еколь, Артист. Поштучно купувала насіння голонасінного гарбуза, такого гарбуза.
Взяла диню, кавуна, чи буде, чи не буде, посаджу. Колись в мене були класні кавуни. Ну, давно. Кукурузка бондюель. Я саджаю рядок кукурузи, ну, два рядки, між ними огірки. А вчора розжилася на рибку. Мене пригостили, сваха пригостила. То це я собі смажу рибку, три штучки в мене було. Таке роблю.
Вітаю вас, <clears throat> дорогі мої глядачі. Взялася трохи пов'язати. Ні вчора, ні позавчора я не в'язала. Позавчора, всі ви знаєте, 7 числа була дуже такий тривожний день, тривожний ранок. Видно, воно впливає на нашу психіку. Якось ні до чого не стояли руки, як то кажуть. На роботі з дітками були аж до 3-ї години в укритті, тому що коли був відбій, то вони спали, дуже впливає. І саме страшне, що ні кінця, ні краю тому всьому немає. А вчора вийшло, що я, як то кажуть, в дві зміни трудилась, бо зранку на роботі, а з обіда з малючком була, приїхала. <clears throat> Втомилася, знаєте, я вже думаю, точно підкрадається старість вже. Втомлююся. Але нічого. <clears throat> Виспалася, то сьогодні трошки, поки до роботи, пов'яжу. Приїздила позавчора моя донька, ми приміряли. Там ще мені треба пров'язати зо 2 сантиметри і буду вже рукави від'єднувати і в'язати донизу. Не знаю, можливо, донизу поставлю якийсь ажурний візерунок, не знаю, тут на тілі, казав той, бо на рукави то точно візьму візерунок, так буде цікавіше. Ну, а це просто в'яжу. В магазин не потрапила, мені потрібно там спиці було придбати, щоб в'язати футболку. У мене немає спиць ні 40, ні 60 сантиметрів, таких тонких, чи 2,50, чи 2,75, не маю. А вчора була нагода потрапити
в Аврору. Мені підказували дівчата, що добре в'язати павутинку на дерев'яних спицях і що є вони в Аврорі. А в нашій Аврорі взагалі прийняли той куточок, де там були спиці і все для в'язання. Я їх питаю, а вони кажуть, це сезонний товар. Який це сезонний? Але це таке. Добре, в'яжу, бо бачу, що дитина моя телефонує. Всім гарного і тихого дня. Бачите, яка гарна в мене там лінія виходить. Багатенько я вже пров'язала.
Йду на роботу, зараз 11:45. Думаю, скільки це цих градусів, що так холодно? 7 градусів тепла. Холодно. Нема тепла. Читала, що влітку буде більше 40. Але що ми зробимо? Йду на роботу.
Побачила насіння капусти і купила. На що питається? І ось такі огірочки зозуля, колись в мене були, такі на салат. Сьогодні субота, зранку поїхала на город, ще 10 не було. Думаю, посапаю, поки дощ не йде, свою цю цибулю. Щось посаджу. Ну, а це вже й половина першої. Буду збиратись додому. Ось тут позначила, посадила огірки, амур і артист. Оброблене насіння по 3 гривні. Ну, а по краях кукурудза. Таке там погане насіння. Бондюель брала по 60 гривень там те насіння. Таке воно якесь зморщене, не знаю, чи воно зійде, чесно кажучи, але посадила. Огірки всі не сіяла. Ось тут лишила на полуницю. Нема полуниці, щоб посадити, висохло. То я ось тут між, де я лишила, посіяла диню і трошки там кавун. А тепер подивлюся, що тут є, що зав'язалося з плодів. На сливі трошки є, але не факт, що не опаде, правда ж. Це жовта, то була колоновидна, це жовта, та трошки є, але ну, так, в рот кинути може буде.
Ось тут на полуниці посадила кавуни, позначила патичком. А це вишня, звичайна вишня, така вона хвора, видно, да? Мало її тут є, але є щось. А оце вишня шпанка. Вони тут крупніші, бо вона дуже рання, вона, ну, раніше за ту. Трохи є. Дуже на ню нападають шпаки. Чи що то там таке? Може, щось буде. Побачимо.
Сиділа я в'язала, попралося прання, треба було розвішати, вийшла, думаю, покосю в садку, бо привезла косу з города. У мене звичайна коса, нещасна така, я її підмантачу та й косю. Покосила тут в садку і треба на дорозі покосити ще. Набрала болота на капці, то перезула чоботи. Ось тут викошую, а тут жовтенькі квіточки, шкода, то тут коло них <coughs> косю і вириваю. Показую, як померзла моя шовковиця. Така вона смачна, ніколи ще такого не було, щоб вона так померзла. Може, й пусти ще листочки, бачу, там є трохи, але врожаю точно не буде. Отака весна цьому році. Що ми зробимо? Нічого. Тримаймося.
Захотілося мені колосків пов'язати, почала я їх в'язати. Ну, я їх вже в'язала на шкарпетках колись. Та й що тут, як цими великими спицями в'яжеш, та й получаються дуже дірки великі, та й не знаю, мені не подобається це. Мені не подобається. Зараз буду розторочувати. Ото в'язальниця, вже ж подивіться, скільки рядків, це вже я йду зараз п'ятий по лицьовому, це вже, виходить, 10-й рядок я йду. І зараз буду розторочувати. Ну, не подобається воно мені, дуже дірки, куди ж воно годиться. Хочу показати, коли я розторочила те, що я отам тих 10 рядків в'язала з ажуром, я просто отак торочила і кидала на підлогу. Думаю, хоч би не заплуталось, але подивіться, я його майже вже вив'язала.
А подивіться, ниточку, рукави я знімала гачком на нитку таку грубеньку. Ось вже стільки я пров'язала від підрізів. Ура! Шкода, що мій ажур не вдався, тому що, ну, мабуть, це тому, що спиці, ну, грубі, і це ж вони ще не зовсім такі грубі, це п'ятірка. І дуже великі дірочки були. Тож я працюю.
Накинула я цю павутинку на себе. У мене такий сарафан є. Гарні регланні лінії тут. Звичайно, десь щось є, що мені петлі не дуже подобаються. Ну, будемо сподіватися, що воно попереться, то зміниться. От на такому етапі зараз у мене моя павутинка. Ну, наче нічогеньке, правда ж? Таке ще трошки пов'яжу до вечора.
От і підійшла до завершення субота. Зварила я собі таку якусь їжу, не знаю, як воно зветься, <clears throat> борщова заправа. Кинула фрикадельки, кинула туди сметанки. Немає там ні капусти, ні квасолі, але смачне. Тож побажайте мені смачного. Ще в холодильнику був паштет такий, зараз на чорненький хлібчик намащу і буду їсти. Отакі справи. От і завершую я своє відео. Воно не дуже довге. Я дякую всім, хто був зі мною. Дякую ж за ваші коментарі, вподобайки. Бажаю спокійного вечора і ночі, так як вже 9 година, щоб над вами нічого не літало і не падало. До нових відео. Бувайте здоровенькі!